Мене звати Максим, компанія AGROX. Сьогодні ми їдемо у відрядження в Миколаївську область, куди привезли клієнту крутий комбайн. Давайте з нами. З шостої ранку ми виїхали з міста Полтава і зараз прямуємо до нашого замовника, якому ми привезли комбайн New Holland C X вісімдесят вісімдесят в Миколаївську область. Прямуємо вже більше шести годин, чотириста з гаком кілометрів майже подолано, але по дорогам, які в Миколаївській області не найкращі, ми все ж таки доїдемо скоро до нього. Стан доріг можете зараз побачити самі. Друзі, зупинилися перевірити, чи не пробили ми колесо на нашому автомобілі. І ви тільки погляньте, яка краса, що попереду у мене, що позаду. По цій дорозі їдемо до нашого замовника перевіряти і показувати вам наш комбайн New Holland, який ми привезли. Але ви тільки погляньте, як круто в Миколаївській області працюють трактори на полях. Друзі, ми вже знаходимося на ділянці нашого замовника в господарстві. Ось його поля, ось жатка і візок, який ми привезли. Як ми бачимо, візок тут двохосний, в гарному стані. Він ще буде працювати і працювати. Позаду мене жатка до комбайна C X вісімдесят вісімдесят, жатка сім і шість метрів. Приїхала, як ви бачите, в дуже гарному стані. Хлопці її доведуть до ума, і вона вже поїде влітку працювати на поля і збирати урожай для нашого замовника. До нашої жатки також йдуть рапсові ножі. Один ось лежить поряд, один в жатці. За моєю спиною, друзі, комбайн New Holland C X вісімдесят вісімдесят, який ми привезли з Естонії до нашого замовника Миколаївську область. Цей комбайн приїхав доволі швидко, за сім робочих днів він вже був у нього в господарстві. Цей комбайн дві тисячі дванадцятого року випуску з невеликим напрацюванням.
До речі, друзі, подивіться, з якою гарною резиною приїхав комбайн, як на передніх, так і на задніх колесах. А зараз ми переміщаємося в сусіднє село, де ми зустрінемося з нашим уже постійним клієнтом, і він розкаже нам цікаву історію про комбайн, який ми йому доставляли у двадцять третьому році. Поїхали!
Спочатку була, було відео в Ютубі. Фірма AGROX. Були, да, були сумніви, були розпроси, дзвонки, рекомендації других клієнтів і так далі.
Це так ви нас знайшли, так?
В общем, переїздили ми всю Україну, шукали комбайн. Були в багатьох місцях по техніці сільськогосподарській з-за кордону.
Да?
Приїхали в Полтаву. В общем, ми зупинились на Полтаві. Фірма AGROX в лиці Максима, керівника. Спочатку що? Був завдаток.
Муки вибора ви розкажіть.
Муки вибора? Ні.
Муки вибора були спочатку.
Мук вибору якби таких не було. Ми оприділились одразу на цьому комбайні. Він продавався, мав на нього бути другий клієнт.
Да.
Так, бу, був, був завдаток.
Олексій, до речі, привіт з Лубен.
Потім двадцять четверте лютого двадцять другого року, всі знаєте, да? Всі в шокі, що, що робить, як, як це все далі буде, ніхто не знав. В общем, забираємо завдаток, віддає нам Максим, фірма AGROX. Потім все ж таки він дочекався нас, цей комбайн. І через рік ми все ж таки в того німецького фермера купили.
Да. Доїхали.
Завдяки фірмі AGROX і Максиму.
Доїхали до нього, да. Історія була драматична. У нас був клієнт, ну як був, є клієнт наш Олексій, до речі, ще раз тобі привіт з Лубен, який взяв кейса.
Да. Він взяв кейса тоді, да?
Да, от. Е, їздили ми з ним дивитися оцей комбайн безпосередньо. Коли його вже подивилися, вибрали, все-таки потім на другий день м, зупинилися на кейсові. Цей залишився комбайн. Він там то куплявся, то, то продавався. В общем, така історія, цілий рік оце все було. Е, з двадцять другого року по двадцять третій рік, е, коротше, ми вже не надіялись, нам телефонує фермер, цей ще пише, вже не пам'ятаю, і каже, що комбайн в продажі. Ми дзвонимо, кажемо, комбайн в продажі, можна про нього ще раз подумати. Ну от хлопці ще раз подумали про нього і, собственно говоря, прийняли рішення, що будемо його таки вести. І ми благополучно таки з потугами цей комбайн доставили.
З другого разу, да.
З другого разу, да, це така приказка, та що кажуть, да, що якщо воно моє, то воно до мене.
То воно до мене доїде, да, то воно моє, то це от якраз, до речі, воно підходить. Тобто цей комбайн до цих людей таки потрапив в господарство. По комбайну, от розкажіть, що, що робили, чи що було, що, які, які поломки були?
Ну, що скажу, е, в, так, в такому стані в Україні дана техніка майже не знаходили ми екземплярів. Були або моточаси більші, напрацювання було більше. Технічному стану бу- були набагато гірші. Ну, в общем, не задовольняли нас ні стан, ні моточаси. Тільки е, оприділилися, що будемо купувати з Європи.
Mm.
Ну і завдяки фірмі AGROX в стислі сроки, оперативно, добропорядно, все чесно, без обмана. Е, люди порядні, е, по-чесному все оформили, документально, розрахунок і вперед. За, за ці роки від, техніка відпрацювала отлично, екземпляр попався дуже класний.
Ви, Яка комплектація, якщо так пам'ятаєте?
Комплектація, на, на, ну, скі- наскільки я знаю і наскільки казали люди, які компетентні в даній техніці, то такої комплектації офіційний дилер в Україні не продає.
Да, так і є. Да. Комплектація максимальна, наскільки можна було придумати тут взагалі.
Відпрацював комбайн на ура за два сезони, без серйозних поломок, так, по мелочі. Обслужили і вперед. Е, Збирання соняшника, збирання зернових, кукурузу ми не сіємо.
Mm.
В общем, да, соняшникову жатку докупили в Олександрії Санворкер.
Ви жатку до неї докупляли, да, наскільки я пам'ятаю, соняшникову? Угу.
Задоволені, комбайн працює економічно, культуру збирає чисто, е, без втрат. В общем,
Mm. А такі по розходникам, по запасним частинам, щось може там.
всі запчастини купуємо, все є.
Угу.
Фільтра, масла, підшипники, все, все, все є. Це...
Тут у вас, е...
За цим затримки немає. Головне кошти.
це зрозуміло. Z Blue, без AdBlue у вас?
Без, без AdBlue і з сажевим фільтром.
Без фільтром. І нормально, да, працює, нічого не цей.
Фільтром, да. Да, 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 да.
Бо є люди, що вирізають там щось оцю всю історію.
Є така історія, да, з годами треба чистити або вирізати. Ну, вирізати не метод. Напрацювання на даному комбайні дві тисячі дев'ять мотогодин на двигуні, да, тисяча триста тридцять шість молотарка.
Це на сьогоднішній день, да? Mm. А не пам'ятаєте?
Тобто в німця він працював вообще там,
Не пам'ятаєте, скільки було, коли ми привозили?
ой, дуже мало було, тисяча вісімсот мотогодин.
Плюс-мінус. Тисяч.
Приїхав він із, з Німеччини, да.
Mm. З Німеччини, так? Да? А, ну так це взагалі. Жатка, нагадайте, дев'ятка у вас була чи сім?
Е, шість і сім.
шість шість сім була жатка.
Е, Преміум Flow, кстати, у нас необична жатка.
Рапсовий стіл, да? Ножі. Угу. А, це жатка з цими.
Можемо підійти і зняти.
А далеко десь тут?
Да, вона тут рядом.
А, так давайте сюди.
Давайте підійдемо, подивимось.
Жатка отлична.
А, це всі бояться за оцю от історію, да, що вона там щось.
Да, ленти, ну нема, нема нічого с- страшного. При должному догляді, так, все воно працює, працює класно.
Коли вона працює, ви не, ну, не заміряли, скажімо так, чи не дивились, більше, краще збирає вона, втрати менше, чи так не було такого експерименту у вас?
Ну, вона більш розрахована, якби е, рапс, збирання рапсу замість ці ленти, замість е, ріпакового столу йдуть.
Угу.
Ну, на полегших е, хлібостоях хорошо себе показує. При збиранні ячменю, який наклоняний колосок, дуже подобається плавна м'якість подачі, да, на молотарку цієї жатки.
Подача, да?
Ширина захвата шість і сім, ну цього достатньо за, за счет швидкості, гектари ті самі, що сім і шість.
Угу. Угу.
сім і шість виходить.
Тобто не відчувається, да?
Да, гектари ті самі, просто більша швидкість.
Я зрозумів. Бо е, є люди, які бояться цих всіх штук, скажімо так, новшеств, і хотілося їм інших.
Це дуже, дуже класна жатка, рекомендую. Багато хто боїться, тому що люди, ну, не, нема досвіду, да.
Да, ну от бачите. Нема досвіду такої, нема це. Це як з коробками автомати, не автоматом, от така історія була, так оце і зараз ця історія.
Просто тут треба доглядати, чистити с- стабільно.
Mm.
Так. І все воно працює без проблем.
А це, до речі, ваше було, чи це ви доробили?
Ні, оце все оригінал.
Оригінальне, да? Бо я таки не пам'ятаю такого.
Да, це тут е, ставиться у нас тут активний польовий подільник на, на ріпак.
Угу.
Активний ніж йде.
Угу.
Коса.
Це він електро чи гідро?
Ну, хто, хто, хто в темі, той розуміє. Є він, він знятий, але ми ним не, ріпак ми не сіємо.
Не користується?
Йде прийомка класно, рівномірно. Немає цього різкої подачі, набира, налажує, налажує, потім ковш, да, і нагрузка сильна на барабан.
А потім бах, типа, да, на себе. Угу, угу. А це та жаточка, да?
І оце соняшникова жатка, да, Олександрія. Десятирядкова, сім, сім метрів.
Угу.
десять рядків соняшника, виходить. Відпрацювала сезон. Не так, як John Deere, звісно. Після такого напрацювання Джондіровська буде як нова. Ціна, якість, да. Ну що, пройдемо далі до комбайна.
Да, пішли туди.
В общем, дуже добре, що судьба звела нас з вами. По такого стану комбайна дуже важко знайти.
Да, там ми теж довольні, що ми його привезли.
Європейські габарити, виходить. Ми її розвернули, перестав.
А, вона була отак, виходить?
Вона, вона була, це, це виходить, правий був, а то лівий.
Угу, угу.
І була впритик до, ось диви, бачиш, як грязь,
Я зрозумів, да, зрозумів. Да, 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 да. І набивається, да, воно туди.
тре.
Че, три, а, ну да.
Під європейські габарити.
Угу.
чотири метри там, по-моєму, ширина.